Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Позавчора ми провели другу хвилю посіву насіння деяких рослин на розсаду, за які я сьогодні хочу розповісти. Обіцяв це робити, тому що багато городників орієнтуються саме на наші терміни проведення посіву. І ось які культури, коли ми сіємо, я і розповідаю, і буду розповідати в цьому сезоні поетапно, які квіти, потім які овочі сіємо. Хтось сіє разом з нами, хтось сіє трішки пізніше, хтось дивиться для загального уявлення, для орієнтиру, коли і що сіяти. Давайте перейдемо в розсадник і більш докладно за все поговоримо. Вже деякі рослинки у нас зійшли, я за них розповідав, але можемо коротенько подивитись, як це виглядає. Ось пеларгонія вже сходи. Друзі, три рослинки відстають трішки, запізнюються. Ну, бачите, ось вже відкопали ми одну, тут іншу розкопували, я дивився. Вже зійшли і добре розвиваються ампельні рослинки, такі як Ізі, Вейви, це петунії ампельні, дуже красиві, будуть прикрашати нашу дачу, нам вони подобаються. Ампельні Garden Beauty, Петхоа, ось тут розвиваються потрішки. Пендоліно, взагалі красуня така ампельна, але така вона більш охайна, більш така невеличка. Артишоки, це для городику. Які ще? Дихондра срібний водоспад. 5 насінинок було, поки 4 бачу зійшло, але п'ята там знизу вона є, ми розкопували. Ну, завжди так воно, знаєте, як хвилювання, де ж воно де, і починаєш там трішки обережно копати і дивитись. Все там добре, буде і п'ята. Вербенка розвивається, ну і трішки у нас базиліку кімнатного. Ось перша хвиля була, вона невелика, тому що і дача у нас невелика, і об'єми, звісно ж, не такі, які раніше були. Але я вам хочу сказати, друзі, одразу, що виростити невелику кількість рослинок важче, ніж багато. Чому? Тому що коли сієш 5 насінинок, ось, наприклад, як пендоліно, було посіяно 5 насінинок в цю касету. Коли одна не сходить, то це вже дуже помітно. А коли 100 сієш і не зійшло 10, то там майже і непомітно. Ось тому мені здається, що більше уваги потребує все ж таки невелика кількість рослин. Зараз йде у нас підсвічування розсади, щоб вона не витягувалася, своєчасні поливи і рихлення. Але давайте все ж таки перейдемо до другої хвилі посівів, які ми провели позавчора. Їх теж небагато. І, до речі, ось це верхня полиця, на якій ми очікуємо сходи, ставимо після посіву сюди наші плашки, наші ємності. Тут у нас ще розташовані деякі з минулих посівів.
Ті, що ми сіяли першими 9 лютого, ось, наприклад, еустома. Тому що еустома все ж таки вона схожість у неї більш повільна, ніж у деяких інших. Але дивіться, 10 з 10 еустома, ось я бачу сходи. Еустома взагалі це рослина, яка дуже повільно розвивається в розсаді, тому нічого тут дивного немає. Все йде своїм, як то кажуть, шляхом. Базилик вчора посіяли, це для городу. Кальцеолярія. Обіцяв показувати за кальцеолярію. Ось, друзі, ми вже кальцеолярію посіяли. Сходів ще немає. Сіяли 10 насінинок. Ось вони, два ось ці середні рядочки у нас з насіннячком. Заглиблювали на 2-3 мм, якщо хто буде сіяти кальцеолярію, нічого складного, заглиблюємо на 2-3 мм і трішки прикриваємо шаром ґрунта. Так що, друзі, якщо хочете вирощувати кальцеолярію, дивовижну рослинку, можна вже починати сіяти. Гомфрена посіяли 18-го, вже починає з'являтися, ось перші парости вже з'являються. Дуже швидко гомфрена проростає. Віолу посіяли, колосус. Чудова віола, велика квіткова, яскрава, красива. Поки сходів я не бачу, але віола загалом, вона зазвичай сходи у неї непогані і завжди вони дружні. Гвоздика Діана, це китайська гвоздика, наша улюблена з гвоздик. Хоча є красуні ще ліліпоти, деякі інші сорти і види. Але ось Діану ми багато років вирощуємо. І вже я бачу, можливо, ви побачите, ось біленькі, ось ці крапочки, це вже починає з'являтися сходи гвоздики Діани. Діана красуня. Хто хоче, друзі, вирощувати, я впевнений, не пошкодуєте, що на вашому квітнику буде рости кілька кущиків саме Діани. Газанія Біг Кіс, також 18.02 сіяли. Перший парост ми бачимо, і інші ось-ось підтягнуться. Ось такі рослини ми посіяли. І ось тут дві плашки у нас, це бегонії. І бульбова бегонія, ось ця плашка це бульбова червона і бульбова мікс, різнокольорова, два рядочки. Бегонія бадабум, це вічно квітуча бегонія, дуже красива. І Біг Делюкс, велика вона Біг Делюкс, один ряд, у нас 5 чи 10 насінинок. І ось дивіться, як виглядає зараз Сходи бегонії. Вони дружні, але бегонія така квітка, така рослинка, у якої доволі повільний розвиток розсади. Потім ми її попікіруємо, коли прийде час. І, звісно, після пікірування, коли вони трішки зараз підростуть, ми їх перепікіруємо в таку або побільшу плошку, але на нове місце перенесемо. І вони почнуть розвиватися швидше, ніж вони зараз без пікірування розвиваються. Це така особливість цієї рослинки, цієї квітки. Нічого страшного. Сходи з'являються, і це добре. Так що дача наша буде в тому числі з бегонії. Температуру підтримуємо поки що тут, можете побачити, 24 до 25 градусів цілодобово до появи сходів таких масованих. Як тільки з'являються сходи, я не беру на увагу саме бегонію і еустому, їм потрібно ще постояти, хоча сходи майже з'явилися. Але ось такі, як гвоздика, віола, коли з'являться масовані сходи, ми одразу їх знизимо, спустимо ось сюди на полицю більш прохолодної температури. 21-22 градуси, і то це забагато. Будемо, можливо, знижувати температуру, знижуючи рослини потім ще на низ. Ось які рослинки ми посіяли другою хвилею. Друзі, на цьому все. А в наступному відео я хочу розповісти за те, яким чином ми підсвічуємо розсаду в кімнатних умовах для того, щоб вона не тягнулася, була міцною, потужною та зеленою. Розповім за те, які лампи ми використовуємо, на якої висоті ми їх розташовуємо і скільки по часу ми тримаємо їх вмикнутими. Буде цікаво, буде корисно, не пропустіть. На цьому завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!